На одинадцяте серпня погодка у нас зіпсувалася. Вночі пройшов дощик. А ми прийшли перевірити, як тут поживає наш дядько Тауро. Дуже цікавий сорт, який відомий у мене першим врожаєм і який радує дуже великими смачними плодами. Як ми можемо бачити, ось у нас такі висять гіганти, і навіть ось один з них можна забрати. Це вже у нас наступний на черзі. А ось там взагалі щось неймовірне. Так, один я вже бачу прозівав, лежить вон там під тим пакетиком. До речі, бачите, скільки поставив повітряних відводків. Надіюсь, що все тут складеться так, як потрібно. Ось у нас тут ще один цікавий плодик. Розмір невеликий, але ось бачите, тільки рукою взявся і ця фігулінка відпала. Добре, подивимося, що там всередині в них. Слимаки сюди не дійшли. Це вже мене радує, і мурахи теж. Ну, а це на черзі. Зайшов з іншого боку, бо з тої сторони не було цього видно. Для порівняння. Так, що у нас тут? Ну, от за цим буду слідкувати. Це буде якийсь неймовірний рекорд, мені здається.